Львів. Донецький «Шахтар», перемігши в основний час київське «Динамо» два нуль, здобуває супер-інтерсуперкубок України з футболу. Київські динамівці, які в сьогоднішній зустрічі по грі продемонстрували, що є команді молодого тренера, якого ми бачимо, Сергія Реброва, є над чим ще працювати. Він принаймні створює саме цю команду, яку він бачить. У нього час іще буде, є, і а після суперкубка ми вже подивимося далі, як буде будувати команду Сергій Ребров. Сергій Станіславович Ребров, новий молодий тренер київського «Динамо». Саме його команда зараз отримує нагороди як учасник і команда, що програла у матчі за суперкубок. А щодо донецького «Шахтаря», то «Шахтар» довів, що і без шістьох легіонерів, більшість яких з основи, вони можуть грати і можуть перемагати, як в сьогоднішньому матчі.
Ну, головне, що зараз гравці «Динамо» віднайшли в собі сили подякувати і супернику за сьогоднішній поєдинок, тому що без поразок не буде перемог. Я думаю, що все, е, всі команди це прекрасно розуміють, і кияни також. Е, так, «Шахтар» останніми роками справді захопив лідерство в українському футболі, і сьогоднішній матч це зайвий раз підтвердив, але у «Динамо» тепер є своє завдання повернутися на позиції попередніх років, коли кияни були стовідсотковим лідером. Зараз лідер «Шахтар». І е, ми зараз чекаємо, як чемпіон України, володар Інтерсуперкубку з'явиться ось тут на центральній трибуні. І е, почесні гості сьогоднішнього свята нагороджуватимуть е, переможців медалями. І, звісно, що е, капітан команди Даріо Срна і інші гравці мають здійняти Інтерсуперкубок над головою. Подивіться, усміхнені обличчя Ярослава Ракіцького, Андрія П'ятова, їхніх уболівальників. Це лише перший матч сезону, який вінчає, ось передує початку чемпіонату, і у хорошому настрої усі хлопці розпочинатимуть новий сезон. Сьогодні вони переможці.
Так, переможці здіймаються вони, підіймаються якраз до цієї віп-ложі. Вона розташована буквально поруч із нами, в трьох-п'яти метрах. І ми бачимо, як це все відбувається. І гравці, які отримуватимуть нагороди переможця Інтерсуперкубка України з футболу, будуть проходити якраз повз нас. І пішли вони всі разом за... Ну, от Кучер, принаймні, поки що він веде команду. Не, нам, нам не показують Даріо Срну, але Кучер повів команду. І Олександр Кучер отримує першу медаль переможця Суперкубка дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну так, і тут варто зауважити, що ця перемога у Суперкубку України для «Шахтаря» стала вже сьомою в історії. «Динамо» чотири рази перемагало у цьому турнірі.
Тайсон сьогодні, от Кобін не грав, Степаненко. Все нормально, Степаненко.
Степаненко, на щастя, щойно хотів сказати, все гаразд, відновився від ушкодження.
Так, на щастя, все нормально.
То, знаєте, так моторошно на душі стало, коли е, вивезли його за межі стадіону.
Ну і вже вкотре донецький «Шахтар» ось так різними командами, в даному випадку командою зразка дві тисячі чотирнадцять дві тисячі п'ятнадцять сезону. Вони збираються в цьому колі, отримавши медалі. І зараз Анатолій Коньков, президент Федерації футболу України, Віталій Данилов, мер міста Львова Садовий, будуть вручати цей суперкубок. І він здійметься в руках капітана і усієї донецької помаранчево-чорної команди, і тренера Мірчу Луческу, без якого, як ми говорили на початку трансляції, вже, напевно, дуже важко уявити донецький «Шахтар».
Ну, для Луческу, я думаю, що дуже хороший матч сьогодні, хороші емоції, хороший настрій, оскільки, як він і казав, що ось перемога у цьому матчі дає команді, яка здобуде трофей, впевненість у власних силах. Цього тижня, цього тижня розпочинається новий чемпіонат України, і Шахтар, донецький Шахтар гратиме на піднесеному настрої. Очевидно, що здобуття саме цього трофею спонукатиме команду Мірча Луческу до нових звершень.
До речі, варто, напевно, сказати, що «Шахтар» після цього матчу із «Динамо» за суперкубок залишиться у Львові. Ну, принаймні, якщо нічого не зміниться, то інформація така є. Він залишиться у Львові і до матчу із запорізьким «Металургом» буде готуватися вже тут.
Ну ось цей момент Даріо Срна піднімає над головою Інтерсуперкубок України з футболу, який цьогоріч виграв донецький Шахтар. Сьоме у е, своїй історії. Ну і зараз змогу е, потримати трофей е, має і, звісно, що Мірча Луческу, і всі гравці команди.
Так, це перемога. І з цією перемогою ми щиро вітаємо і донецький «Шахтар», і усіх а, уболівальників клубу із Донбаса.
Ви чуєте, як підтримують уболівальники команду. І отже, ці е, миттєвості, ці хвилини радості і перемоги. Але попереду ще е, дуже довга дистанція, адже чемпіонат тільки-но розпочинається. Вы знаете, если брать во внимание исключительно три главных футбольных турнира в независимой Украине, то вот подобных церемоний за всю историю было пятьдесят семь. двадцать три раза награждали Чемпиона страны, обладателя Кубка страны. И вот сегодняшняя церемония Суперкубка уже прошла в одиннадцатый раз. Да, сегодня «Шахтер» оказался сильнее киевского «Динамо». Но здесь очень сложно сказать, что для горняков важнее. Завоевание именно этого титула или победа над конкретным соперником, киевским «Динамо». Далее в эфире Интера смотрите наш специальный проект, который называется «Всеукраинское дерби». Это история противостояний донецкого «Шахтера» и киевского «Динамо» со всеми футбольными и околофутбольными войнами. Давайте смотреть.
Чемпионы присылают.